Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами заняття з математики. Малята, скажіть, а яка пора року вже в нас настала? Правильно, зима. І до нас наближаються свята. А нам до свят маленький зайчик надіслав чарівну скриньку. Ось подивіться, ось таку, яка вона гарна. А давайте з вами подивимось, а що ж там у скриньці надіслав нам зайчик? Ух ти, яка краса! Що це, дітки? Правильно, це новорічні кульки. А якого вони кольору? Так, червоного та зеленого. А давайте ми з вами їх порахуємо. Достаємо наші смужечки. Тож скажіть, скільки зелених кульок на верхній смужці? Так, дві. А скільки червоних кульок на нижній смужці? Дві. А яких кульок більше? Червоних чи зелених? Правильно, їх порівну. Або ще можна сказати, зелених кульок стільки ж, скільки і червоних. Але, малята, це не всі подаруночки. Зайчик ще щось нам прислав. А давайте поглянемо, що ж там ще в скриньці. Що це, малята? Так, це подарунки. А якого вони кольору? Правильно, зеленого та синього. А давайте їх порахуємо. Скажіть, скільки зелених подарунків на верхній смужці? Два. А скільки синіх подарунків на нижній смужці? Так, один. А яких подаруночків більше? Зелених чи синіх? Правильно, зелених. Зелених подарунків більше. А наскільки більше?
Правильно, на один. А що треба зробити, щоб їх було порівну? Правильно, малята, треба додати ще один синій подаруночок. Молодці! А нам зайчик надіслав ще один подаруночок. Що це, дітки? Так, правильно, це ялиночка. А яка вона? Зелена, красива, пухнаста. А давайте ми з вами прикрасимо нашу ялиночку нашими кульками із скриньки. Ось яка гарна вона стала. Скажіть, малята, а скільки ялиночок надіслав нам зайчик? Одну. А скільки іграшок? Так, багато. А хто зміг порахувати, то 4. Молодці, малята. А ще зайчик разом з ялиночкою надіслав цифру 1. Цією цифрою позначають предмети, коли їх по одному. Погляньте на цифру 1 та скажіть, на що вона схожа? Вона схожа на гілочку. Цифра 1 схожа на лелеку, на цукерку новорічну. Молодці, малята! Послухайте віршик про цифру 1. Перша цифра одиниця, гостроноса, ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один єдиний. А тепер, малята, давайте пограємо з вами. Візьміть свою ліву руку та прикладіть її до грудей. Прислухайтесь. Це стукає ваше серце. Серце у людини одне. Скільки сердечок на карточці? Одне. Тож ми праворуч від сердечка кладемо цифру 1. Подумайте, а що ще у людини є по одному? Голова, Ротик. Носик один. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до завершення. А скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, з цифрою 1. А скільки предметів позначає цифра 1? Правильно, один предмет. А на що схожа цифра 1? Вона схожа на гілочку, на цукерочку новорічну або на лелеку. Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали, і я сподіваюсь, вам сподобались подарунки від зайчика. А щоб краще запам'ятати цифру 1, викладіть її з каштанів або з рахункових паличок. Я, малята, бажаю вам гарного настрою. До побачення, до наступних зустрічей!